Дім, дивися, клієнт каже, що товар не підійшов, і що далі?
Ми підібрали розмір, форму, як він просив, колір, як хотіла його дружина та теща. Все як по нотах. Аж самі захотіли таку рушникосушарку. А клієнт каже: можна повернути, я передумав. Цей біль не можна виміряти в кіловатах. Та ні, без проблем. В Теплорадість це можна легко зробити. Але деякі позиції ми замовляємо спеціально під вас. Такі товари вказані в документах зі знаком дві зірки. І в кінці написано: товар під замовлення поверненню не підлягає. Зверніть увагу, що дана інформація розміщена на сайті teploradist.com.ua в розділі «Гарантія та повернення». Ви можете ознайомитись з цим в будь-який момент. А на більшість товарів діє право повернення протягом 14 днів після покупки. Головне, щоб упаковка та зовнішній вигляд були збережені. Усе просто. Якщо товар не підходить, повернення можливе. А ми завжди допоможемо обрати те, що дійсно підходить. Чекаю на ваші наступні питання в коментарях під цим відео або в директі, а також бажаю приємних покупок.